Е, Ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Ну, сьогодні, знаєте, така валідольна гра. Достатня кількість моментів і в одні, і в інші ворота. Сьогодні повин-, потрібен був результат. Перемога була дуже потрібна нам, не менше потрібна і найти. Дві команди, які займають дев'яту-десяту сходинку, продовжують боротися між собою. Що сказати по самій грі? Ну, я, мабуть, би назвав би так, би з нашої сторони в якійсь мірі матч невикористаних, невикористаних моментів. Але дуже велика заслуга в цьому Володимира Кардаша. Цей воротар сьогодні е, показав свою майстерність е, в найкращій якості, я б сказав би так. Стосовно нашої гри, ну, ці помилки, які це знов цей пропущений другий м'яч зі стандарту, перший м'яч такий в свої ворота. Я не знаю, коли вже ця чорна смуга закінчиться. Ну, нічия, скажімо так, уже більш-менш непогано.
Сьогодні рахунок справедливий, по грі десь, на вашу думку.
Та, мабуть, так, знаєте, зараз важко якось так аналізувати, треба передивитися, але я вважаю, все-таки територіально ми переважали і створили дуже багато моментів, досить непоганих. І ще раз повторюсь, дуже надійно в черговий раз зіграв Володимир Кардаш. Десь нам не вистачає майстерності, холоднокровності, саме при завершенні наших атак. Ну, а в цілому, якщо брати, дивитися на те, як складувався рахунок, то ми відігралися, значить, повинні радіти цій нічиї. Мабуть, закономірний, скажімо так.